А так зараз кидає.
І так, що скаже Мар'ян? Скільки планує за грибів
Цілий ящик.
впіймати? Ну, ящик. Андрій що скаже?
Ведро, два кулька і рюкзак.
<laughs> Йому біда хватає. О, ну, ні, у нас багажник великий, в принципі.
Білих і тільки білих.
Того нема, казав.
Так що ми приїхали сюди по гриби, а вони.
Дай інтерв'ю.
Так що починаємо.
Так їдуть наші конкуренти. Ладно, ви з вами сказали.
Ось така тут дорога, це Мислівка. Наліво туди вниз, там же річка, тому конкурентів багато, так що. І так, от я і в лісі. Вимок повністю, тобто подивитися на мене. От, все мокре. Ай. Я вже навіть от так замерз, що ви собі не представляєте, руки не чувствую. Дощ падає цілий день, з 3 години ночі, тобто з самого ранку дощ валить, не зупиняється. Я вже і сведер отак вдів, куртка вся промокла. Пізніше не знав, що робити. Ну, мій гіркий опит, як кажуть, показує, що потрібно вдягатися, коли холодно, бо тому що енергія губиться. От. Взяв, випив трошки божественного напитка, посидів, подумав, вдів сведер, на сведер вдів мокру куртку, тобто, щоб мокра куртка не доторкалася до тіла, тому що енергія губиться. Ну і трошки посидів, так подумав, чого я сюди приїхав взагалі, чи воно то мені то все потрібно. І так сидів, ще собі так думав, подумав про політику, про ситуацію на Сході, яка там зараз. А, ну да, в принципі, <laughs> вертаємося до грибів. То, що я думав, <clears throat> то таке. Ну, вирішив я все-таки себе взяти в руки, отак взяти, сказав: Тарас, все, ти приїхав сюди по гриби, а ну вдівайся різко і зігрівайся. Ну і нагадаю, я в Мислівці перший раз. Завжди їздив в Вишкові, бігав по своїх місцях, тобто відро грибів 100-пудових було, тобто 4-5 кілограмів 100%, тоді, коли люди мали 1-2 грибочка. І тут я взяв себе в руки, згадав про минуле все, що я ще не досягнув. Ну да, я знову до грибів вернуся. І, значить, почав я по лісі бігати. Тобто все в мене мокре, передіватися нема смислу, хоча є в рюкзаку запасне все. Рюкзак зверху мокрий, всередині, слава Богу, сухий.
Камеру не витягував, а що я бачив по дорозі, тобто можу розказати, як люди збирали путьовки на той світ, потім висипали. Ну, тобто грибів нема реально на початку, а люди збирають всякі опеньки такі, ну, підробку, типу, китайську поділку, тобто опеньки, китайські опеньки, отак скажемо. І потім брали, висипали, і так одна купка, друга купка, такі купки опеньок. Ну, смішно, звісно, то все виглядає. Хотів то зняти, але не можу, зараз дуже сильний дощ падає. Навіть відчути, як по кульках по рюкзаку стукає. Ну, значить, почав я бігати тупо по лісі. Отак сказав, все, приїхав сюди, буду бігати. Треба було зігрітися, реально, і так замерз руки, от вже навіть сведер надівав повністю на руки, щоб зігрітися, в пальці, як то кажуть, хукав. Ну, все ж таки зігрівся. А поки я бігав, зігрівався, от що я знайшов. Значить, білі піддубники. Такі, ну, то, в принципі, є пару білих, маленькі є білі. І от зараз зупинився. От свіжак отакий маленький. То все, то один білий, то другий білий. От він. От, витягнемо його сюди. О, такі. О, можливо, тут ще далі є. Значить, мислівці я перший раз. В принципі, зараз година десь приблизно 11. Я навіть не знаю, де я толком є. GPS. Воно так скажу. Я навіть толком не знаю, де я є. GPS не витягую, тобто телефон є, в кульку замотаний. Все замотано, камера замотана, в рюкзаку складена. Повністю мокрий, ноги промокли, все промокло. Ну, в принципі, на 11 годину пів відра грибів, ну майже пів відра є. Зараз так скажу, де потрібно збирати гриби. Почав бігати в сосні, кажу сосні, в Карпатах сосни не ростуть. Почав бігати по ялинках і реально нема. Ну, знаю, що в ялинках росли, ну немає, все. Ростуть тупо в мосі. От в мосі, от зараз я от знаходжуся. Тут більш такі сухіші, можна подивитися. Тут сухіші гриби, а от навіть от подивитися оце ущелля. Отак його зблизити можна, це ущелі. От там подивитися, який от мох. Іменно от в тому мосі, там в тих ущелях, от іменно там гриби ростуть. Тобто, якщо є, можна сказати, річка тече, так, і за річкою нема грибів, ну нема, не знаю чому, а іменно зверху, іменно в такому мосі, в такому мокроті, тобто ноги все мокре. От, там ростуть гриби. Тобто тут зараз ростуть гриби, і іменно тут <laughs> потрібно збирати.
Що ж, я продовжую збирати. Звичайно, хотів би показати, як то все проходить, та вся процедура збирання грибів, але, на жаль, <laughs> не вийде. До речі, одним днем раніше я збирав гриби, ну, біля Львова, печериці, досить такі смачні лісові печериці. Кому цікаво, може натиснути на ось цю силочку і подивитися, як я збирав печериці, подивитися, тобто ви дізнаєтеся про все про печерицю, так скажемо. А наразі я продовжую збирати білі гриби. Надіюся, що будуть далі, тому що я викупив систему, що гриби білі ростуть іменно з піддубниками, до речі, з піддубниками. Ну, піддубники я по-любому беру. Нема моїх любимих парасольків. Ну, шкода, що нема. Ну, нічого. Збираємо далі. І так, дощ продовжує падати. Всі конкуренти вже поїхали, там одна машина була, там друга приїхала. Нікого вже нема. Із нас четверьох я перший прийшов, зараз четверта година. Значить, що я назбирав? Ціле відро назбирав баранячий рожок. Білі трохи є такі от. Такий один, другий. Тут є один досить такий непоганий. Той взагалі якийсь скручений, той у нього з землі практично не було. Ну, значить, якби б не піддубники. І тут. Ну тут, грубо говоря, з піддубниками, тому тут десь кілограми 5. Ну і тут десь кілограм. Ну такий от результат мій. Ну весь мокрий, промок, вже навіть не хочу більше збирати. Там можна було піддубники збирати. Більше не хочу того всього. Ну, чекаємо, що колеги наші принесуть. Значить, я тут відкриваю машину, а гриби вже чекають мене. Тобто колеги наші. О, один кульочок, всі там білі. Ну, там білі, там. Тут. Тут такі, о, є хороший білий, великий. Да, класний білий, хтось знайшов. І тут. Коротше говоря, таких три кулька здоровенних і одне відро. О, тобто колеги пішли на другу ходку. От. А що саме цікавіше, зараз можу білі гриби перекинути до себе. Получиться, що я буду мати саме найбільше. <laughs> Так що я би зараз теж пішов, позбирав би ще би грибочки. Але не піду. І весь промок, не хочу того. Так що зараз сижу в машині, чекаю їх. Подивимося. Хай розкажуть, хто то і що то назбирав.
Значить, от прийшли другий раз, то ще за другу вилазку. Такі білі назбирали. Такі. А загалом великі, тобто приросту дуже сильного немає, такі величезні гриби. Але є хороші грибочки. Ну, і отут, там, баранячі рожки цілий кульок. О, маховички є. О, там ми назбирали, о, які вареники. Воно, тримай, покажись, то ж ти і гриб.
Да.
А. <laughs> Так, такий класний гриб.
Пане. Здорове.
Так, і тут у мене отакі гарні теж грибочки, теж я показував. Такі, ну, пару маленьких.
Вам класні гриби.
Ва, Андрія фотографує.
О. Ну то здоровенні вже літні.
А та викинь, викинь то.
Викидай! <laughs> Викинь на розмноження. Ну, в принципі, назбирали піддубники.
Гарно, гарно, з'їздили дуже добре.
Польські є, то все ситуацію врятували. Коротше, все, закриваємо ліс. До наступного сезону.